А ну-ка. Сейчас припну, щоб не їхав. Ми з батьками не чекали, поки потеплішає, сонечко зійде. Е, Потрібно приймати ем, дійсність таку, яка вона є. От зараз е, цього року така осінь: холодна, дощова, хмарна, похмура. Е, Ну, типу, м, типу не фотогенічна. Але ж е, ми фотографуємо не е, ну, якби погоду, а по суті ми фотографуємо дітей, настрій. Да? Ну, звісно, е, ті батьки, які беруть участь у таких фотосесіях, е, де фотографуєш клас, вони <laughs> там зовсім інший настрій панує. Але, ну, це такі, знаєте, робочі моменти, е, коли фотографуєш м, багато людей.
Круто, всі пос... А, ні, давайте всі серйозні. Банда така, да, серйозні. <laughs> Та, тільки губки уточкою не стала така прикольна. Клас. Ой, молодці, ще ні. Трошки жовтого дерева зачепили.